У день зйомок на території Новоселицького будинку культури було людно. Тут працювало медичне містечко у рамках проєкту «Дні здоров'я», який організовує Чернівецький обласний центр контролю та профілактики хвороб. Новоселицький відділ Чернівецької філії нашого центру став співорганізатором заходу. Вадим Хмель, який очолює Новоселицький відділ, розповідав про його роботу та ділився планами на майбутнє. Із захопленням показував уже виготовлену проектну документацію на створення нової будівлі Новоселицького відділу. На жаль, війна призупинила початок будівництва, але робота, яку проводять фахівці Новоселицького відділу Чернівецької філії державної установи Чернівецький обласний центр контролю і профілактики хвороб, щоденно, аби передбачити загрози, захистити здоров'я та зберегти майбутнє, активно продовжується.
На нашій території колишньої Новоселицького району та Герцаївського, це є наша зона відповідальності, знаходиться 8 громад. Ми проводимо нагляд та контроль за інфекційними і неінфекційними захворюваннями. Проводиться дослідження радіаційного фону щодня. Дератизацію у нас замовляють як і садівники. Ми проводимо лабораторні дослідження централізованого водопостачання Новоселицької тепломережі. Звідти вітаються заклади освіти, дошкільні навчальні заклади, а також високоповерхівки. У разі відхилень проводиться також дезінфекція, є громадські керниці. Ми також заключаємо договори з головами територіальних громад на проведення лабораторних досліджень.
Мікробіологічна лабораторія проводить дослідження води, змивів, повітря, харчових продуктів. Ми робимо дослідження води по бюджету, а також ми робимо по спецрахунку, по договорам.
Ми знаходимося в кімнаті паразитологічних досліджень. Ми користуємося різними методиками для виявлення паразитів. Досліджуємо воду, ґрунт, овочі, змиви, на кліщі робимо аналізи. Під час профоглядів і безпосередньо людина до нас може звернутися, ми робимо аналізи на яйця гельмінти, кишкові простіші.
Проводиться лабораторне та інструментальне дослідження факторів навколишнього середовища. Проводиться моніторингове дослідження води, централізованого водопостачання, нецентралізованого водопостачання, ґрунту, поверхневих водойм. Робиться моніторингові заміри потужності експозиційної повітрі дози гамма-випромінювання.
Колектив у нас дуже гарний, чудовий. Це нам показала робота в вогнищах ковіду. То у нас була повна взаємозаміщаємость. Зараз у нас є меморандум з нашим Новоселицьким медичним коледжем. Будемо піднімати імідж нашої структури, нашого закладу. Будемо підбирати з тих випускників, які будуть випускати в цьому році декого. Якби Центр контролю профілактики хвороб – це наша нова установа і направлена на боротьбу з інфекційним, неінфекційним і психічне здоров'я.
Ми і надалі будемо працювати, аби передбачити загрози, захистити здоров'я і зберегти майбутнє.